Так, отримав посилку з AliExpress, доволі швидко прийшла. Це товари з категорії товари до комплекту. Так, що це у нас? Це у нас насадка на змішувач ванну. Я на запас брав. Рухається. Потім буду окремо вже відео по кожній позиції знімати. Так, душова лійка. П'ятипозиційна, п'ять режимів. Брав на заміну, брав трохи дорожчу. Працює, а ту я взяв на всякий випадок. І ту, що брав дорожче, там фільтри я не купував. Ось тут я взяв фільтрики. Так, що у нас далі? Далі це для мене. Це бандана, готова. Потім вже буду розпаковувати, покажу. Хороша штука. На велосипеді, коли їжджу. Зручно під очі не попадає. Так. Далі. Далі. Далі у нас кабель D C на U S B для павербанків, для роутерів. Я використовую для переробок акустики, колонок. Копійчана тема, але мені подобається. Так, далі. Так. Це малому тримач купив. Він теж хоче щось знімати. Є триножечка маленька, типу восьминіжка. От, різьба, кріплення. От, регулюється отак. У нього iPhone одинадцять. Хай знімає. Не треба. Так, ну ось якраз вся тема для переробки старих колонок. Зараз хочу більш басову, там з музичного центру Akai. Є колоночка. Басову, хорошу зробити. Bluetooth, M P три.
І розумний датчик витіку, витоку води. Wi-Fi Water Sensor. Працює зі Smart Tuya чи Tuya Smart. Ще тут, мабуть, якісь застосунки. Підключався до iOS і Android. Теж буду перевіряти. Хороша тема.